Продекатирувати тканину. Тканину продекатирувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Скласти тканину вздовж удвоє, лицевими сторонами всередину та за допомогою лекала обвести переднє та заднє полотнище спідниці за допомогою кравецького мила. На передньому полотнищі намітити припуски від нижнього та бічного зрізу 1,5 см, від верхнього зрізу 1 см. На задньому полотнищі від середнього, нижнього та бічного зрізу 1,5 см, від верхнього зрізу 1 см. Викроїти деталі крою за допомогою кравецьких ножиць. Перенести конструктивні лінії з однієї половинки полотнища на іншу половину полотнища за допомогою перебивання. Та перебити заднє та переднє полотнище таким способом. На іншій стороні половинки, куди перебивалася лінія, ще раз намітити конструктивну лінію, щоб вона була більш виднішою. Прокласти тимчасові стібки по лінії середнього зрізу та по лінії шліци, закріпкою на початку та на кінці тимчасового стібка.